Вони втратили найдорожче – своїх тат чи мам, які віддали життя за Україну. Але сьогодні вони мають змогу усміхатись і відкривати для себе багатство рідної культури. Турботу про цих дітей взяла на себе авіакомпанія «Українські вертольоти», яка в межах проєкту «Дітям наших захисників» організувала для них фольклорне свято.
Кожного разу, коли ми організовуємо свята для наших дітей, ну це наші діти, і по-іншому ми не говоримо, для наших діток ми робимо це щиро, сердечно і так, щоб це була душевна зустріч. Кожного разу, кожна наша зустріч, вона має якийсь цікавий аспект і, ну, має принести діткам емоції. От сьогодні, ви знаєте, я зайшла на локацію, сама отримала емоцію одразу, тому що є відчуття свята і, власне, це те, чого не вистачає взагалі всім українцям сьогодні під час війни, а особливо нашим діткам.
Малеча взяла участь у майстер-класах, прикрашала дідух, розмальовувала екоторбинки у техніці вибійки, створювала власні ляльки-мотанки та обереги з природних матеріалів. А ще діти розмальовували підставки для телефонів у стилі самчиківського розпису, щоб кожна річ зберігала часточку української душі.
Свято дуже подобається, дуже класна атмосфера, дружня. Так, мені дуже подобається це робити. Це дуже класне заняття, дуже веселе, цікаве, я можу так сказати.
Я зробив ляльку, вона мені подобається. Нормально, класно.
Взагалі свято подобається. Встигла намалювати поки що тільки одну пташку. А так, свято доволі прикольне.
А ще дітлахів разом з опікунами пригощали смачними стравами справжньої української кухні. Підкріпившись і набравшись сил, вони із задоволенням долучилися до веселої руханки. А жива пісня й танці гурту «Джі-Джі Гуляй Город» та виступ заслуженої артистки України Анжеліки Рудницької створили для дітей неповторну атмосферу справжнього українського свята. Малеча отримала не лише незабутні враження та нові знання, а й подарункові сертифікати на десять тисяч гривень, за які можна придбати необхідні товари для навчання або для побуту.
Українські вертольоти – це взагалі, знаєте, ото як Господь Бог з неба послав цих людей. Вони просто неймовірні, вони чудові, вони телефонують, вони приїжджають. Я навіть от по сей день я не вірю, що є такі люди. Ну, це скільки просто емоцій, що я говорю, я як рідні, зустрічаємо їх, ми обіймаємося, ми цілуємося.
Усмішки цих дітей – найцінніший подарунок. Вони втратили батьків, але не повинні втратити дитинство. Від початку повномасштабного вторгнення авіакомпанія «Українські вертольоти» на постійній основі підтримують дітей та сім'ї загиблих героїв, Сили оборони України та допомагають ветеранам із реабілітацією. Загалом на сьогодні компанія вже спрямувала на благодійність понад триста мільйонів гривень. І ця підтримка продовжує зростати щодня.